Він вкрав російський гелікоптер Мі-8 і прилетів на ньому в Україну. Його фото облетіли всі світові ЗМІ. Тепер же його знайшли вбитим в Іспанії. Але це ще не точно. Що це – чергове вбивство Кремля і помста за зраду, чи професійна імітація вбивства? Загадкова історія російського пілота Максима Кузьмінова. У серпні 2023 року воєнна розвідка України провела унікальну операцію під кодовою назвою «Синиця». Тоді російський пілот Максим Кузьмінов, завербований українськими спецслужбами, фактично викрав та зміг доставити в Україну ворожий гелікоптер Мі-8 через лінію фронту безпечним коридором. Після цього він мав отримати безпеку та винагороду. Основа мого вчинку у тому, щоб не сприяти цим злочинам, пояснював свій вчинок Максим Кузьмінов. Як стверджують джерела ГУР, Максим Кузьмінов після успішної операції з викрадення російського гелікоптера отримав 500 тисяч доларів і вирішив переїхати до Іспанії. Відомо, що напередодні смерті він запросив до себе загадкову жінку, нібито колишню дівчину з Росії, а потім його знайшли застреленим. Джерела ГУР також розповіли, що неподалік знайшли згорілу машину, на якій, ймовірно, тікали вбивці Максима Кузьмінова. Офіційна реакція речника ГУР Андрія Юсова у короткому коментарі Суспільному була така: «Можемо підтвердити факт смерті». Пізніше так звану смерть Кузьмінова прокоментував і секретар РНБО Олексій Данілов. Пропозиція нашої країни полягала в тому, щоб він лишався в Україні. Він точно б тут був захищений. І я не думаю, що вони росіяни. Так, тут би бешкетували, як це відбулося в Іспанії. Данілов додав, що для того, щоб щось більше говорити, потрібно мати ще більше інформації. Я б зараз не робив поспішних висновків, сказав він. Але дивно ось що, як з'явилась інформація про вбивство. Російське інформагентство ТАСС заявило, що в Іспанії знайдено мертвим Кузьмінова. Іспанські ЗМІ, на які посилається держвидання, вказують інший вік загиблого і не розкривають його особу. 14 лютого кілька маловідомих іспанських ЗМІ повідомили про вбивство 33-річного українця. Вік загиблого – 33 роки і вік Кузьмінова – 28 років. Не збігаються. Звідкись навіть взялась версія про те, що він зробив пластику обличчя і жив там під українським паспортом. Загалом одні загадки. Про те, що загиблий саме Кузьмінов, повідомило медіа Eureka News із посиланням на неофіційну інформацію від правоохоронців Іспанії у своєму профілі в соцмережі X. За їхньою інформацією, Кузьмінов недозволено поводився, зловживав спиртним і багато розповідав про своє минуле. Автори допису припустили, що Кузьмінова могла вбити українська спецслужба. Подібні формулювання вам нічого не нагадують? Eureka News не має власного сайту, тільки аккаунт в соцмережі X і телеграм-канал. Їхні соцмережі, скоріше за все, накручені на швидкоруч, а підписники – боти. При 24 тисячах підписників пост про нібито загибель Кузьмінова оцінили лише 4 людини. Висновки робити вам. Так що ж це була? Спецоперація ГУР, щоб вбити і приховати сторонника України? Чи все-таки спецоперація ФСБ, щоб покарати зрадника? Діліться вашими думками в коментарях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.